Ми повинні залишити після себе не речі, а любов. Рей Бредбері. Рей Дуглас Бредбері – один із найвідоміших американських письменників двадцятого століття, майстер фантастики, філософської прози, тонкої лірики в прозі. Його книги поєднують наукову фантастику, соціальну сатиру, гуманізм і глибокі роздуми про людину. Сам Рей Бредбері казав про себе: він не письменник-фантаст, а письменник про людину, бо його більше цікавлять мрії, страхи й почуття, ніж техніка. Автор завжди писав легкою мовою, його книги читаються казка, але несуть глибокий філософський смисл. Твори Рея Бредбері – це завжди подорож від теплого сонячного дитинства у кульбабовому вині до тривожних роздумів про майбутнє в чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом. Його оповідання і романи вчать нас бачити диво у буденному, цінувати мить, берегти свободу думки і пам'ятати, що справжнє багатство людини – це її уява. У нашій бібліотеці ви знайдете багато його книжок, які подарують вам світлі спогади і глибокі роздуми. Відкрийте для себе Рея Бредбері, і він назавжди залишиться у вашому серці. Запрошуємо для приємного читання.